Вітаємо на каналі «Танте Канте. У цьому відео ми вивчимо слова на тему обст Beeren – фрукти та ягоди. Аби краще запам'ятати, повторюйте за мною Деапфель Яблуко, Деапфель яблуко. Дібірне груша. Дібірне груша. Di Banane, banan. Di banane, banan. Di Orange, Abo di apelziine. Apelsin. Di Orange, Abo di apelzine. Apelsin. Di мандаina. Mandarin. Di мандаina. Mandarin. Die mandarin. mandarin. Дітроне. Лимон. Дітроне. Лимон. Ді грейпфрут. Грейпфрут, Ді грейпфрут, грейпфрут. Ді кірша. Вишня. Ді кірша. Вишня. Ді ертбере. Полуниця. Ді Ердбере Полниця. Ді хімбере. Малина. Ді хімбере. Малина. Ді бромбере. Ожина. Ді бромбере. Ожина. Ді йоханісбере – Смородина. Ді Йоханісбере. Смородина. Ді блаубре або ді хайдельбере чорниця. Ді блаубере. Або ді хайдельбере. Чорниця. Ді васрамалоне кавун. Ді васрамалоне кавун. Ді хонікмалоне. Диня. Ді гонікмалоне. Диня. De haube, abenograd. Die haube, abenograd. Der Pfirsich – persik. De filsig, persik. Die Nektarine – nectarin. Die nectarine, nectarin. Die abrikose. Abrikos. Die Априкоса, абрикос. Ди Флаума. Слива. Ди Флаума. Слива. Де гранат апфел. Гранат. Де гранат апфел. Гранат. Ди Киви. Киви. Ди Киви. Киви. Ди ананас. ananas d ananas ananas d mango manho d mango manho d papaya papaya d papaya papaya d cocosnus kokos d kokosnus kokos die feige injir die feige Injur. die datel finik die datel finik die avocado avocado die avocado avocado limetta lime. лайм. limetta lime. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на наш канал, аби побачити більше корисних відео для вивчення німецької мови. Щойнента, гарного дня!